Понад дванадцять мільйонів рублів заборгували росіяни працівникам Кадіївського вагонобудівного заводу. Йдеться про триста робітників, які впродовж щонайменше чотирьох місяців не отримували зарплату, повідомляє Центр нацспротиву. Ситуація з виплатами на тимчасово окупованих територіях постійно погіршується. У переліку тих, хто залишається без грошей за власну працю, навіть педагоги, яким обіцяють чи не найвищі оклади та соціальні пакети. Натомість вчителі мають борги по півроку. Багатомісячна затримка із зарплатами комунальним працівникам також не виключення. Один із таких випадків – транспортне управління у Сорокинському районі, де влітку заборгованість перед працівниками становила сім місяців, повідомляв про це голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його словами, обґрунтованих причин у окупантів не платити зарплатню не було.
Гроші почали зникати не коли мало бути важко, а у той час, коли міжбюджетні відносини ер еф з окупованими територіями стали більш-менш налагодженими.
Як результат, люди почали масово звільнятися із муніципальних підприємств, хоча У К П на тимчасово окупованих територіях України й без цього бракує кадрів.
Проблеми з медициною, проблеми з зв'язком, проблеми з чоловіками, не вистачає водіїв, не вистачає шахтарів, не вистачає комунальників. Ситуація напружена.
До прикладу, колаборанти не можуть впорядкувати роботу громадського транспорту у тимчасово окупованому Донецьку. Тут на лінії виходять заледве третина автобусів, тролейбусів і трамваїв. Усе через брак водіїв, яких масово мобілізували до лав армії ер еф. Так, навесні окупаційна влада Донецька активно шукала щонайменше триста водіїв. Обіцяли достойну зарплату і соціальні гарантії. Втім, пошуки безрезультатні, адже усі, хто здатен сісти за кермо, мобілізували. При цьому ватажок так званої Д Н Р Пушилін розповідає Путіну про казкове зростання зарплат. За його словами, середньомісячна виплата працівникам організацій збільшилася на сорок відсотків і становить сорок дев'ять тисяч шістсот рублів. Це понад двадцять тисяч гривень. Ба більше, за підсумками поточного року, середньомісячна зарплата має становити понад п'ятдесят чотири тисячі рублів, відзвітував Пушилін. При цьому місцеві мешканці пишуть, що такі зарплати і вище мають тільки представники окупованих адміністрацій і завезені гастролери. А от, до прикладу, санітарки в лікарнях ледь виживають.
Тепер на руки отримаємо шістнадцять сімсот, причому ставка залишилась чотирнадцять вісімсот десять. Не розгуляєшся, правда? Цікаво, коли в Д Н Р почнуть цінувати будь-яку роботу, а не лише чинуш та адміністрацій.
Втім, цій працівниці медзакладу ще пощастило. До прикладу, деяким водіям замість зарплати видають антисептики, у яких ще й сплив термін придатності.
І, до речі, де зарплата? Другий місяць завершується. Чим нам годувати наші родини? Протермінованим антисептиком?
Цікаво, що окупанти провели анонімне опитування, чи вистачає людям грошей на проживання у Маріуполі. Результат був очікуваним. Також люди активно почали скаржитися на бідне існування у коментарях. Критична ситуація і на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Ба більше, там комунальників змушують відмовлятись від заборгованості по заробітній платі. Зокрема, такі заяви збирають у Бердянську, повідомляють у центрі нацспротиву. Очевидно, що всі ті так звані блага, які росіяни обіцяли, ну, інколи навіть платили мешканцям тимчасово окупованих територій, аби заохотити проголосувати на фейкових виборах, закінчилися. І тепер люди зіштовхнулися з суворою реальністю руского міра. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.